Це єдина електричка, яка стає на гарантію на офіційному дилері Jaguar Land Rover в Україні. Гарантія розповсюджується на батарею на сто шістдесят тисяч кілометрів або вісім років. Зустрічай! Jaguar IPace чотириста кіловат, Dual Motor, дев'ятнадцятий рік, в синьому класному кольорі, в суперкласній комплектації. Цей та інші автомобілі ми привозимо з лізингових аукціонів Європи. Автомобіль абсолютно цілий, а також має просто класну бомбезну комплектацію. Зараз я вам її покажу. Розпочну з кольору даного автомобіля. Колір яскраво синій. За цей колір людина, коли купувала нову, доплатила більше тисячі п'ятсот євро. Це двохмоторний на чотириста кінських сил, на дев'яносто кіловат автомобіль, який має запас ходу чотириста кілометрів, що зимою, що літом. Ну і давайте подивимось, що тут під капотом. Адже тут чотириста кінських сил. А під капотом у нас ніша просто для складання невеликої сумочки або, можливо, ось такої зарядного пристрою. Давайте подивимось на порт заряд. Порт зарядки у нас Type два разом з C C S два. Тому швидкісна зарядка за годину ви на класній швидкісній зарядній станції зможете зарядитися. Спереду у нас лед фари Jaguar лед Technology, які вночі світять майже як вдень, і ближній, і дальній. Отже, комплектація тут S. Що це значить? Це у нас шкіряні сидіння з підігрівом, вибір режиму руху, двозонний клімат-контроль. До речі, його можливо включити, сидячи вдома з додатку, тому дуже класно зимою ти включив, машина нагрілась, сів, поїхав. Функція автоматичної парковки, камера заднього огляду, панорамний дах і преміальна акустика Meridian. Я думаю, можна поставити дев'ять із десяти. Так, ще би підігрів лобового скла та підігрів керма, і взагалі було б те, що треба. Це кросовер С класу, і позаду мені досить таки комфортно. Я метр вісімдесят вісім. В принципі, якщо ще чуть-чуть підвинути переднього пасажира, тому що там хтось як слон сидів, то можна їхати і на дальняки. Ставлю також вісім із десяти. Звичайно, мінусом є те, що багажник потрібно відкривати рукою. Він не важкий, але все ж таки електроавтівка і без електричного відкриття багажнику, я думаю, що це мінус. Підсумуємо. Ярка, класна електричка преміум класу, ще й на гарантії, з кліренсом двадцять сантиметрів. Що може бути краще? А от що може бути краще, напиши у коментах, а я це спростую. Д С Авто, тільки перевірені авто з Європи і ще й на гарантії. А якщо ти хочеш знайти більше автівок, заходь до нас в телеграм-канал або інстаграм, підписуйся, і ти знайдеш там найкращі варіанти для тебе та твоєї родини.